Це квочечка, яка колись вискочила на двір, загалом мене курі сидять в зачині, і на неї щось, напевне, коршун напав, вирвав їй бік під крилом. Ну, вона прийшла додому і жива ще все, але рану була така глибоченька, я її обробляла і не пустила до курей, бо ж, ну, звичайно, півень насяде. І вона жила окремо в сараї. І, уявляєте, зажила її рана, трішки крило було вивернуте. І тепер вона стала квочкою. І ось водить цыпляток. Ось така історія моєї курочки, курочки-квочки. Квочечка, іди сюди, іди сюди. Не буду тебе трогати, не буду, бігай, бігай. Бігай, мамочка. Мочку. Салатику вам. Я б таки їла. Напевно, собі треба зробити.